У продажу Audi Q три дві тисячі п'ятнадцятого року на комплектації Premium Plus, L E D D H O, лінзована оптика, туманочки, парктроніки триста шістдесят, дев'ятнадцять литі диски, всесезонна гума, L E D повторювачі, панорамний дах, безключовий доступ, коньячний гарний салончик в ідеальному стані. Повний електропакет по сідухам, електропакет по дзеркалам, автосвітло, стан керма, панорама, кнопочка старт-стоп, підігрів сидінь, клімат, русифікована навігація, карти України вже є. Гарний такий стан має. Автомобільчик в ідеалі. Повністю обслужений. L E D-оптика позаду. Машина повністю відполірована. Гарний вид має. Тому кому цікаво, звертайтеся.